Доброго ранку, мої дорогі друзі! Ви в мене на каналі. Мене звати Олена. Я живу на півдні України, Миколаївська область. Ну, я ось ось сьогодні бистресенько, ви знаєте, зараз роботи повно. Я бистренько хочу вам показати, як я збираю насіння зі своїх сортів півоній, тих, які, які ростуть у мене в моєму саду, як я їх збираю і що я роблю з ними далі. У мене дівчата запитували, я ось бистресенько-бистресенько вам е, буквально пару хвилин уділю е, цій темі. Бистренько покажу, що я з ними роблю, з цими насінням, з цим насінням. Якраз бачу, там є насінинки на сорті Carnation Bouquet. Зараз з вами підемо разом і це все швидко, все будемо робити. Я вас запрошую. Ось дивіться, що я побачила. Ось це півонія сорт Carnation Bouquet. Тут багато я о, запиляла. Ось дивіться. О. А, а ось йду по доріжечки, дивлюся, перший вже є. Гляньте, він сам відкривається. Треба швидко збирати і в горщик, поки не пересохло. Бо у нас, ми на півдні ж, ви помните, хто зі мною на каналі, ті пам'ятають, що я живу на півдні. І у нас тут спека така до сорока градусів і сорок градусів жари. Так що швидко. Я прямо, знаєте, так несподівано. Сьогодні у нас, дорогі друзі, двадцять сьоме липня. І оце дозріла перша коробочка. Ось бачите, також, щоб вам було видно. Ось як вони виблискують. Зараз я їх зберу. Відломимо оцю частину. Одною рукою не дуже мені зручно. Ось. О, що ми маємо? Три штучечки. Сонечко вже, хоч і ранок, а сонечко вже, бачите, не дає знімати вам. Ось три штучечки. Зараз я ще пройду, може ще на якихось сортах є вже такі, що повідкривалися, я вам покажу.
Нагадую вам, це сорт півонія, сорт Carnation Bouquet. Ось зайшла подивитися, це така зірочка гарна, гляньте. Це теж ранній сорт півонія, лимон шифон. Але він, бачите, ще зелений. Ще геть зелений. Не буду його портити. Теж його позапилювала, бачите, які, які гарні. О, насінневі коробочки. Будемо чекати, а відкривати будемо разом з вами. Знаєте, думала, пройду далі, але дивлюся, а вони тут, бачите, зараз вам наведу таку, о, бачите, починають уже тут лопатися, бачите, починають відкриватися. Ось. Е, може і не буде насіннячка тут. Зараз от відкриємо і подивимося. О, бачите? Тут в цій нічого нема. О, бачите, теж нічого нема. Ось. О. Ми чекали з вами, а тут нічого нема. О, бачите? Ось в таких насінневих коробочках. Тут наче збиралася насіниночка, ось, але щось їй помішало. В цієї, що осталось, я так думаю, теж нічого нема, бачите? А ці два, вони такі, вроді, непогані. Зараз подивимося. Ану, о. О, теж нічого нема. Та як це так? О. Ні, ви знаєте, нічого нема. О, одна. Одна. О, зараз ми оце відірвемо. У нас є три. І ще одна, чотири. Заберемо. Ви знаєте, мені оце так, кому не подобається, може пройти повз мого каналу, але мені так оце все цікаво. Я не знаю, як вам, друзі. О, теж, бачите, є одна. Так, закриваємо. А тут, а тут нема. Так, одну одриваємо. Зараз збираємо. І ще тут поглянемо. Нема.
І нема, бачите? Отак. Нема. Нема. Значить, були несприятливі погодні умови. Оце в нас так. Це все один сорт, Carnation Bouquet. Зараз ми його заберемо і посіємо одразу в горщики. Я вам покажу, як я це роблю. Все, нема. Зібрали насіннячка. Це он, у мене в садку це квітував, це самий ранній був Carnation Bouquet. Зараз підемо подивимося, скільки у нас насінинок вийшло. Ось, дорогі друзі, дивіться, скільки насінневих коробочок. Ось, бачите, я повідкривала, а вони практично всі пусті. Маємо тільки п'ять насінин. З першої квіточки три насінини. Оце четверта і оце п'ята. Маємо п'ять насінин сорту Carnation Bouquet. А оце, оці всі, друзі, це всі без насіння. Далі, дорогенькі мої, все дуже просто. Я у горщик насипаю вологого піску. Ось, бачите, простий пісочок. Насипала туди вологого піску. Зараз розкладу насінинки. Ось дивіться, які вони гарні. Отакі поблискують. Оце сорт Carnation Bouquet. Зараз ми розложимо з вами разом. Ось, дорогенькі мої, оце і все поки що. Цих п'ять насінин ось я розклала, дивіться. Зараз е, трошечки присиплю зверху пісочком і занесу е, туди у хату на другий поверх, там прохолодно, і вони там будуть чекати десь е, приблизно в перших числах жовтня. Я їх звідси достану і будемо з вами тоді висаджувати разом. Я вам тоді покажу. От і весь процес. Ви запитували, як саме показати, як все е, пошагово я роблю. Я вам показую. Кому це моє так, та, такі ось о, моє, кому мій досвід оцей е, буде в пригоді, я буду дуже рада. Ну, все, мої дорогенькі, зараз я буду ще закрию цей горщик і поставлю. Все, давайте, ще побачимося.
Рада вас усіх бачити, дорогі мої глядачі. Ну що, я сьогодні е, збирала насіння з півоній сортових, е, таких е, як Carnation Bouquet, я вам показувала, але там було тільки п'ять насінин. Зато інші сорти мене, ви знаєте, прям порадували. Я зібрала багатенько. Ну, е, ось дивіться, я зараз вам розкажу. Е, значить, у нас Carnation Bouquet тільки п'ять насінин. Е, зато Макінак Гранд сорок насінин. Ну, це більш-менш, це вже не п'ять. Sunny Girl сорок три. Я зібрала насінинки. Lois Choice двадцять і Паула Фей шість. Паула Фей, знаєте, прошлого року у мене взагалі не було ні одної насінинки. Щось вона у мене мало дає насіння. Мабуть, ну, такий сорт, знаєте. Ось це я п'ять уже горщиків посіяла насіннячко. Я його зібрала свіжесеньким, я його посіяла у пісок. І ось будемо чекати уже жовтень, початок жовтня. І тоді будемо разом далі його висівати тільки вже в ґрунт. Я вам тоді покажу, як це так воно робиться. І весною будемо чекати наші молодесенькі рослинки. Ну все, мої дорогенькі, роботи в мене ще багато. Буду вам казати всього вам найкращого. Бажаю здоров'я, заходьте, підтримайте, будь ласка. Заходьте, будь ласка, в гості, я завжди вас чекаю. Все, всього найкращого. Пока-пока.